Вітаю вас на 13 липня. Сьогодні ранковий збір огірка і лонара. Я говорив, що навіть хворий огірок на пероноспороз чи вірусні такі захворювання, як мозаїка, огірок може давати стабільно 100 кг. І це дійсно правда. У відео я вже розповім, що я йому робив за цей час. Огірок, в принципі, нормальний, активно плодоносить та збираємо врожай. Звісно, до 100 кг ми не дотягли трішки, але ж протягом дня ще огірок підросте, ще якісь там замовлення маленькі ще будуть. Тому що тільки що зібрали на магазин, і деякі замовлення є корнішона людям на закатки, на баночку. Тому подивіться, який результат, а далі продовжимо. На огляді сьогодні буде дві теплиці, тож поїхали. Огірок цей, що хворів, хто бачив, було у мене останнє відео по поводу огірка. Але скажу, жить буде, спасти його можна. Хвороба то, якщо правильно все робить, дивіться, яке молоде нове листя. Точка росту в нормі, все росте, навіть не сідає. Скільки назбираємо, вже покажу в кінці. Зараз виборку робимо саме от таких великих. Пасинок унизу теж залишаємо. І ось дивіться. І воно добре росте. Головне кормить. Зараз по добривах, то це 10-5-40. Даємо чисто на калій. Там є азоту 10 і калію 40. 5% фосфора, тому цього достатньо. В кінці вже покажу, скільки наберемо. Замовлення зараз і на магазин, і на людям на закатку корнішони. Тому тільки співаю його рвати. Звісно, є містами криві вже. Як не є ж, огірок давно й плодоносить. Десь із середини травня. Ну, приблизно я точно по числах не скажу вам. Верхи в нормі, бачите, опускали, він знову відріс. Старе листя, оце уражене. Там було в мене відео, де воно жахливе було. Ми його обрізаємо, опускаємо, зверху обробляємо або триходерміном, або йодоцидом. Зараз хімію ніхто не дає, бо рвемо кожен день.
Сезон закаток, то ніхто нічого не робить ну, з обробок таких хімічних. Дивіться, які огірки. Оце великі. Гібрид Ілонара, я вже говорив, що він навіть коли хворіє, він все одно дає стабільний врожай. Тому хто ще не пробував, можете посадити, будете з огірком, хоч і хворим. Тут теж будемо опускати. Бачите, що відростає нове стебло. Все цвіте, все в нормі. Сьогодні даватиму теж живлення калійне, як я вже говорив, 10, 5, 40, саме на плоди. І будуть отакенні у вас огірочки. Так, зараз йдемо в іншу теплицю. Там вже почали теж опускати. Отакецькі. Так, тут назбирали. Так, ось так, поки що рвем. Сьогодні багато і не буде. Так, отут почали, бачите, отак опускати. Тут листок хворий теж обрізаний, ось такий. Росте він швидко, тому за рахунок цього можна огірок спасти. Бо якби він у вас був отак постійно на шпалері, потім перекидаєш його, він довше росте, скажу, більш так уражений, ну, уражується так чимось. Тому краще його обрізати і опускати. Хоч це й довго, <clears throat> але ж результат є. Ось так він трішки такий, наче пом'ятий, так, заколошматений, але пройдуть сутки, листок поправиться і він знову піде вверх. По листу на днях оброблю кальцій бор, це обов'язково. Потім чередуємо з біопрепаратами триходермін та йодоцид. І в корінь, звісно, живлення. І все, і росте у вас воно дуже добре, швидко. І ще місяць він протягне. Це 100%. Зараз покажу, яке було листя. Ось, дивіться. Оце таке листя, отаке страхіття поробило. Але його обріжемо. Верхи тут, я показував, в нормі, жить буде. Звісно, якщо таке залишить, то можна за огірок забути. Так, переходимо на іншу сторону. Тут теж все обрізане. Бачите, які живі великі верхушки. Клас, житиме, бачите? Обрізаю досить багато, бачите самі, яке стебло. <clears throat> Обрізаю під самий верх, залишаю листків 6, 5, 7, отак. Ніякого стресу воно не робить, бачите?
Аж донизу. Так, тут теж два ряди обрізано. Сьогодні на вечір обріжемо там. І житиме. І отак ми його ще будемо тягнути досить довго. Тут огірок зібрали, через те немає. На закатки вже будемо рвати людям отакі маленькі. Отакі. На баночку. І так, сьогоднішній улов у нас такий. Великого огірка 70 кг. Такий, це на магазин. І замовлення отакі корнішони 10 кг. Але протягом дня ще будуть. Тому зібрали сьогодні 80 кг. Ще там замовлення на вечір є. Ну, я ж говорив, що 100 кг з хворих огірків зібрати реально. Головне, що для цього потрібно робити. Так, отакі величезні огірки по 20 гривень. Такі великі на магазин йдуть, маленькі на магазин не беруть, тому що вони дуже швидко в'януть і робляться м'які. А людям на закатки такі по 50. Тут 10 кг в ящику. Тому ось так. Вчора ми теж збирали, трішки менше було, але скажу загалом чудові результати. Ось такі справи на 13 липня, неділя. Так що, друзі, більш детально з приводу хворого огірка я зніму окремо відео, тому що там ще є певні нюанси. То буде так чисто про рятування огірка, який захворів. От буде окреме відео, що я робив крок за кроком. Ну, сьогодні було таке легеньке відео. Зібрали огірок, здали, показав вам, який маю результат. Так що на цьому буду завершувати. Всім велике дякую. Далі буде і всім пока.